Добрий день, всіх вітаю на каналі Графиня. Зараз я вам покажу дуже красиві рендери. А потім ми побачимо дуже цікавий ЖК. Пролог був. Отже, вітаю всіх на каналі Графиня. Щиро дякую кожному, що ви зі мною. 16 тисяч. Відео виходять нерегулярно, ривками. Але я сподіваюся, вам цікаво і мої підписники відрізняються, скажімо так, високим рівнем освіченості і як гарні інвестори. Тому зараз оце я тут брожу, от таке щось дивне. За моєю спиною вже збудувалося. Ось спереду у нас там ще є приватний сектор. Але реально 3 хвилини до метро Славутич. Я думаю, що більшість, хто кияни особливо, хто українці, здогадалися, що ми знаходимося зараз біля ЖК Рів'єра. Погода сонячна, а Рів'єра ні. В Києві, щоб не сплутати, є два ЖК, є сонячна Рів'єра, є Рів'єра. Сонячну Рів'єру свого часу будувала компанія «Укрбуд», а потім уже добудовувала Київміськбуд. І слава Богу, там все гаразд. Зараз власники квартир олігархи, тому що, мені здається, це самий найдорожчий ЖК, який зараз є на лівому березі. Він дуже вдалий, він класно біля річки розташований, там гарні види. Вот. Обов'язково ми там побуваємо з вами. А сьогодні ми гуляємо біля ЖК Рів'єра, який будує STATUS Group, як на мене, дуже стрьомний забудовник, ну, такий непевний. І, скажімо так, що, які курятники. І, скажімо так, це як лотерея. Ну, але сьогодні в українців життя, в принципі, лотерея в умовах війни. Тому хочете – грайте, не хочете – не грайте. Перед тим, як зайти на територію комплексу, власне, покажу саму інфраструктуру, яка тут оточує. Інфраструктура вже існуюча, і її змінити буде дуже важко. Тому от в самому комплексі розташувалися Аврора. Це такий магазин, де все щось дешеве, китайське, туди зливають і там все продається. От. А ось у нас тут є і суші, і пиво, і якийсь гриль, і товари з Європи, якась новобудова. Здається, це ЖК «Храм», колись він називався, і щось вони там навіть шаволяться. Так, і ось буквально 4 кроки, і, в принципі, ми доходимо до станції метро Славутич.
Ну, от за ним височіє сам ЖК Славутич. От. Ну, щоб подолати цей шлях, вам треба пройти через низку оцих от мафів. Якщо чесно, для мене це нагадує якісь минулі часи районних центрів. Ну, я не знаю, я не хочу зараз сказати, я дівчинка з Троєщини, бачила все, але, скажімо так, такі шанхаї я бачила лише тут, і тому я якось не наважувалася сюди заходити з блогом, щоб розповідати. Тому що, в принципі, враховуючи те, що тут квартиру можна було купити в ЖК Рів'єра там свого часу за 20 тисяч, за 15, там, за 30 якусь вже велику, то якщо порівняти ціна і що з цього вийшло, то досить все прийнятно, враховуючи, що навіть в деяких будинках є газ, і перша черга, там уже через 7-10 років, я не знаю, скільки вже пройшло, перша черга все-таки протягнута на прямі договори з постачальниками послуг. Ті, що нові ще зараз чекають, а перші вже є. Так, ну, в общем, заходимо на територію. В принципі, я не перший раз на території ЖК Рів'єра. Ніколи в мене не було проблеми перешкод, тому що, бачите, он фіртки відкриті. От, охоронець, в принципі, десь є, але заходити можуть сюди люди, тому що і на території комплексу розташовані, напевні, якісь інфраструктурні заклади, якісь там магазини, куди можуть там потрапити мешканці, які поруч. Тому так. Але <laughs> сенс закритої території, ну, місто квітів теж не дуже закрита територія, тому що там дуже густо населений ЖК, і кожного разу, коли ти йдеш, ти можеш прошмигнути з кимось. Він досить компактний і такий невеличкий. Я не знаю, може мені спеціалісти якось зможуть трактувати оце явище. Це підтоплення знизу, зверху, чи це неправильно зроблена гідроізоляція, чи що це таке, чи це фундамент. Ну, мені не подобається візуально. Можуть сказати, що я придираюсь. Ну, але я придираюсь, ну я побачила. Так, зараз я знову виходжу за територію. Ну, от бачите, буквально там, ну, щоб пройти наскрізь територію, тут є і площадка спортивна. Ну, але територія дуже-дуже така компактна сама по собі. І це вже поруч будується щось інше. Там озеро і якийсь приватний сектор. Іде також тут пішки можна дійти до пляжу, до Дніпра, яке от поруч, якщо ви знаєте метро Славутич, то ти переїжджаєш місце, там Дніпро. Оце от біля цього Дніпра є пляж, тож можна дійти сюди вже пішки звідси.
Я зараз крокую до відділу продажів, щоб не бути голословною. Якщо там хтось буде, привітно мене зустрінеть. Я покажу прайс, який на сьогодні є. Зараз вони ще щось добудовують, щось допродують, тому що я бачила, на Луні висить. Ну, подивимося, що там залишилось. Ну, це, напевне, воно так і називається Рів'єра, тому що ось ж і є тут Рів'єра. Бачите, яка гарна набережна з ліхтарями. Все буде. Коротше, я все узнала про всі проекти Status Group в майбутньому. Зараз розповім. Так, у нас ось інтернет вже є. Трошки покоцана стінка, але ж ідуть ремонти. Якась дивна така концепція всередині. Кирпичик, а тут прямо граніт міністерський. Ну, така, скажімо так, специфічна картинка. Заходимо і їдемо на 8-й поверх із 9. Ви на каналі Графиня. Ми дивимось квартири, думаємо, куди проінвестувати, і віримо в перемогу. Так, на 8-му поверсі у нас біля ліфту одразу ось розташовані двері на сходи. Потім ось можна вийти на загальний балкон. Вот. І те, що я казала, он там біля, ну, це воно храм якийсь, чи то вже, може, не храм. Ну, в общем, те, що я показувала одразу біля метро Славутич, коли виходиш на цю сторону, на сторону Рів'єри, це новий проект, який зараз реалізовується компанією STATUS Group. Називається ось Аура Сіті. Вартість квадратного метра зараз близько 1500 доларів, а може навіть більше. Ну, це я так приблизно беру, треба вже їхати уточнювати. Обіцяю у 26-му році, що це буде великий такий от величезний ЖК. На перших 5 поверхах там буде розташований торговий центр, ну, а останній, звичайно, під заселення. І він тоді, мабуть, буде якось гармонійно якось перекликатися з самим Славутичем таким високим. Того що Рів'єра, от ми бачите, 8 поверхів, взагалі було по плану 6.
Чи 5 поверхів, а потім вони ще надумали і долупили ще 4. Одну, власне, на цей будинок. Ну, якось думали і передумали. <laughs> Так, напроти зараз відділ продажу торгує квартирами з житлового комплексу Рів'єра 4. От. Те, що я казала, що будується напроти, там якраз біля тої красивої набережної. Рів'єра 4, там залишилися двокімнатні квартири, але невеличкі, 62 квадрати, там 55 тисяч іде. І обіцяють вже цього літа здати. Ну, ми потім ще вийдемо, подивимось на нього. Я маю сумніви, що він буде зданий цього літа, але побачимо, в принципі, він компактний, і представник відділу продажів переконував мене, що компанія забудовника дуже надійна, бо у них своя техніка і вони гарно будують. І ще там у них є, це вже таке, затравочка, Sky River. Це 11 кілометрів звідси, це прям такий пляжний комплекс, який розташований на березі річки. І, ну, типу, якась еліточка каже, у нас там і айтішники купують, і люди, в яких є свої яхти. Так, пошепки яхти. Так що, якщо захочете побачити людей, у яких є яхти, можете підходити в відділ продажу STATUS Group або туди на будівництво. Ну, поліграфія класна. Поліграфія класна. І це чудово. Так, зараз ми з балкону крокуємо, крокуємо, крокуємо. Це у нас такий під'їзд, така коридорна система. 8, 9 поверху. 9 – це останній. Скільки тут квартир? Одна, два, три, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15 квартир на поверсі. Ну, блін, дофіга. Чесно, якось овер дофіга. Але зараз заселення ще не в повному обсязі, тому ліфт ділять. А ліфт один. Оцей. Такий просторий, в принципі, вантажний, але він один. Але в принципі, що я скажу вам, дев'ятий поверх, восьмий, дев'ятий поверх. Ну, це тут восьмий, у когось шостий, п'ятий. Це можна і ніжками. <laughs> Як був блекаут в Києві, то це я прекрасно <laughs> зрозуміла, що восьмий поверх — це не так високо. І навіть задишки не було вже на третій раз. Так, увага. Отже, вітаю вас в квартирі, яка на сьогоднішній день, як я вважаю, являється мінімальною по своїй ціні для того, щоб зайти у ринок київської нерухомості. Квартира від STATUS Group ЖК Рів'єра. Тут 55 квадратів, і ці 55 квадратів вікнами виходять Власне, на міст, на ЖК Славутич, ЖК 7. Ну, ми бачимо Новус і за ним Wine Time і KFC Аркадія. Це хто із місцевих. <laughs> Вот. А в принципі, звідси пішки можна дойти до метро за 5 хвилин, як я вам показувала початково. Ну, сам стан квартири після будівельників, але він вимагає все-таки додаткових робіт, тому що зараз забудовник здає іноді стяжкою підлоги вже лазерною, або навіть під біленьке робить штукатурку, наприклад, як Інтергалбуд здає свої квартири. Це вже йде як таке, ну, базове оздоблення. Там вже білі стіни, в принципі, можна тільки проштробити електрику і потім уже клеїти шпалери чи там фарбувати, хто як хоче. Так, брак. Ну, але на каналі Графиня всі звикли, напевне, до цих звуків перфоратора, тому це не нове. Бачите, тут підлога, тут розведено все, тому що у нас опалення йде індивідуальне від котла, тому по всій підлозі йде розводка. Нам забудовник зробив два радіатори. Вот. Ну, в принципі, можна ще додати радіаторів, поки ви собі не зробили тут заливку підлоги. Можна ще щось подобавляти. Отак оце виглядає. Ну, я вже тут майже півроку в цій квартирі була, тому і тут залишився цей стірадур. Я думаю, що забули там якісь будівельники. Тут, напевне, собі гардеробну робили. Вот, але стірадур як лежав, так і лежить. І нічого не міняється. Квартира 55 квадратних метрів. Досить просторий санвузол. Але я от чесно не знаю, може мені в коментарях напишуть мої підписники, як оце, ну, укріплюється. Якби це була монолітна каркасна технологія, то воно би, ну, було бетонне. А якщо тут уже додали цеглу і взяли оцими, як це, двутаври, чи як воно називається, ну, коротше, рельси шпали. Взяли, позаварювали оці шматки. Як воно укріплює конструкцію і як його правильно обробити або зашити гіпсокартоном, щоб не проявилася ця іржа потім. Ну, що з ним робити далі в ремонті? Бо це те, що мене найбільше лякає в цій квартирі. А в принципі, планування, висота стелі, ну, розташування, <laughs> Скажімо так, оці двотаври — репутація забудовника. Тому що в відділі продажу я кажу, чуєте, кажу, ну я знаю вашого забудовника, ви ж будували Олімпік парк. Ну да, я кажу, ну у вас в місцях загального користування немає жодної батареї. Там просто, кажу, на поверх, коли заходиш взимку, то там сніг лежить, у людей падає з чоботів і лежить сніг. Ну там двоконтурні котли всередині, кажу, а ну, місця загального користування, там вже грибок буде, ну як це знаходитись? А він каже, а ми... Ці будинки Рів'єра будуть дуже теплі, тому що ми з кожним об'єктом стаємо все краще і краще. Вот. <laughs> Ну, що все краще, каже, можливо, там експериментували. Ну, можливо, і тут проекспериментували, тому, може, це якось допустимо по нормам будівництва, я не знаю, але мені не подобаються ці штуки. А так планування і взагалі простор, і сама концепція не високоповерхівого будівництва мені дуже подобається. Отже, сьогодні ми погуляли трошки по території ЖК Рів'єра, зайшли в відділ продажу, знали, що є такий ЖК Аура Sky River 2 і Aura City. Кому цікаво, може доїхати і подивитись. Хто готовий до ризиків, може ризикнути, інвестувати. Знову ж таки кажу, сьогодні все лотерея. Я показала все, що я бачила і те, що мене турбує. Можливо, в коментарях ви ще напишете, що вас стурбувало, що побачили ви, або який ви маєте досвід проживання в ЖК Рів'єрі, чи ви тут були інвесторами, чи роздивлялися цей об'єкт. І мені якось двояко, скажімо так. Дякую, що були на каналі Графиня. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Рада була бачити. Па! Ну і, власне, така ПСочка щодо інвестицій, якщо ви надумалися все-таки інвестувати в Києві, ну, інвестувати, купити собі житло, в зв'язку з тим, що надумалися, в зв'язку з тим, що переїхали, що є потреба, що такі часи, якщо у вас є кошти, якщо у вас була мрія і ви хочете реалізувати. Ви, звичайно, спирайтеся на думку інфлюенсерів, блогерів, там, читайте щось, але основне це треба їздити. Треба їздити, дивитися і відчувати атмосферу. Хтось знаходить якийсь шарм і вайб в тих речах, в яких інший буде знаходити тільки роздратування. Тому, що ви не побачили, про що ви не подумали в телевізорі чи десь там в оголошеннях, просто візьміть 2 години часу, проїдьтеся, прогуляйтеся і як душа ляже, то вперед. Всім успіху! Он у 2026 році нам обіцяють навіть отак висотки. І перші 5 поверхів торговий центр. Оце, по суті, що зараз збудовано, це торговий центр. А далі вже будуть житлові квартири. Це Аура Сіті. Ну, дай Бог всім такого оптимізму, як Status Group.